Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал fazenda flowers. І сьогодні ми з вами поговоримо, як потрібно доглядати за тюльпанами, коли вони відцвітають. І що потрібно зробити, щоб на слідуючий рік ваші тюльпани знову заквітли гарно навесні. До речі, саме так ми раніше дорощували тюльпани після вигінки. Ось в таких ящиках. Садили туди більше 50 штук, і вони в нас там спокійно росли. Зараз, коли в нас дуже багато цибулин, то ми вже не садимо їх в ящики, а садимо просто в полі. А цей всього один ящик був посаджений спеціально для того, щоб показати, як ми це робили раніше. І саме на прикладі цього ящика я розповім вам, як треба доглядати за тюльпанами. Тож за увесь весняний період ми підживлюємо наші тюльпани 4 рази. Окрім цього, ми додаємо добриво суперфосфат восени, коли саджаємо наші тюльпани. Рано навесні, коли вже більш-менш тепла температура, ми проводимо перше підживлення наших тюльпанів азотними добривами. Використовуємо для цього карбамід у розрахунку столова ложка на відро води. А приблизно через 2 тижні після першого підживлення ми проводимо вже друге підживлення азотними добривами. Для цього використовуємо кальцієву селітру. Третє підживлення ми проводимо вже незадовго до цвітіння тюльпанів. Для цього використовуємо будь-яке комплексне добриво. Ми використовуємо мастер від Valagro з формулою 18-18-18. Окрім азоту, фосфору та калію, добриво з цією формулою має ще й магній. А якими ви підживлюєте добривами тюльпани? Обов*язково поділіться своїм досвідом підживлення тюльпанів у коментарях та підтримайте нас вподобайкою, якщо вам сподобався наш метод підживлення тюльпанів. А зараз я вам розповім, для чого ми все це робимо і який результат ми повинні очікувати від цих підживлень. А також ви дізнаєтесь, яке саме добриво ми використовуємо для підживлення тюльпанів після того, як вони відквітнуть, та що потрібно зробити з нашими квітами, щоб на слідуючий рік вони так само гарно заквітли. Тож перше підживлення азотними добривами ми вносимо для того, щоб наші тюльпани мали гарне зелене листя та виростали до показників свого сорту. Дуже часто буває, що тюльпани ростуть маленькі, низенькі, хоча в стандарті сорту пишуть, що має бути 50-60 см. Ось саме для цього нам потрібен азот. Він відповідає за нарощування зеленої маси.
Слідуюче підживлення у нас теж містить азот. Для цього використовуємо кальцієву селітру. Кальцій нам потрібен, щоб наші квіти мали гарні, високі, міцні стебла. Щоб під час дощу або сильного вітру наші квіти не зламалися від негоди. Ось бачите, цей тюльпан вже відцвів і видно, що на ньому попрацювала бджілка. А тут було холодно, йшли дощі і бджілок не було. Тому ця квітка насіння не утворила. Ось так. Наше третє підживлення ми повинні провести перед початком цвітіння наших тюльпанів. Для цього використовуємо універсальне добриво з рівними пропорціями азоту, фосфору та калію. А коли наші тюльпани ось вже в такому стані, ми повинні їх підживити останній четвертий раз на цей сезон. Для цього ми використовуємо фосфорно-калійні добрива. Для цього нам підійде таке добриво, як монофосфат калію, або ж добриво Мастер з формулою 3-37-37. Це добриво містить тільки 3% азоту, тому що азот нам вже не потрібен. Зараз нам потрібен фосфор та калій. І вже зовсім скоро наша рослинка піде на відпочинок. Листочки наших тюльпанів засохнуть і їх вже можна буде викопувати. Тільки ви повинні обов*язково пам'ятати, що під кінець цвітіння тюльпанів потрібно видалити всі квіточки. Ось саме так, як це роблю зараз я. Я роблю це так, що зриваю тільки зверху, ціла стеблина залишається. Всі поживні речовини, які вона має, відійдуть до цибулинки. Ніколи не прибирайте листя з тюльпанів, поки воно не посохне. Воно спочатку повинно віддати всі свої поживні речовини, які були йому дані під час вегетації. А ось коли листя тюльпанів вже засохне, це означає, що вже можна їх викопувати. Якщо вам цікаво, як ми вирощуємо тюльпани та які сорти маємо, обов*язково підпишіться на наш канал. А ми в свою чергу обіцяємо вам показувати всі наші квіти, які ми вирощуємо, і обов*язково будемо розповідати, як ми це робимо. Тож підписуйтесь та натискайте на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Ось я вже майже скінчив працювати зі своїми тюльпанами, а вам нагадую, що ви повинні робити те саме, щоб ваші тюльпани наступного року були дуже гарними. Ось і все, любі друзі, підійшов час завершувати наше відео, а я кажу вам до побачення та до нових зустрічей.